У навчальному центрі внутрішніх військ відкрили новий гуртожиток для контрактників. Нещодавно у Нових Петрівцях відбулося урочисте відкриття нового гуртожитку для військовослужбовців за контрактом військової частини спеціального призначення «Барс». Зведення двоповерхової будівлі було розпочато у березні 2012-го в рамках реалізації програми переведення внутрішніх військ МВС України на службу на контрактній основі.
Будівництво тривало 15 місяців. На сьогодні даний гуртожиток налічує 43 ліжкомісця, це 800 квадратних метрів.
Привітати військовослужбовців із новосіллям прибув командувач внутрішніх військ генерал-лейтенант Станіслав Шуляк. У своїй промові командувач запевнив, що турбота про поліпшення соціально-побутових умов військовослужбовців і надалі залишатиметься одним із основних напрямків діяльності керівництва військ та МВС.
Держава предоставила жилье, якому я дуже радий. Якби в військовій частині близько, не потрібно далеко добиратися. Такі умови, які не кожному дані. Кімнати, до яких, я не знаю, напевно, мої старші офіцери в свій час, вони такого навіть про таке мріяти не могли. А у нас вже європейського зразка.
Житлові кімнати та місця спільного користування оздоблені відповідно до найсучасніших вимог. До послуг мешканців нові меблі, місткі шафи, пральні машини.
Зручно буде всім проживати в даному гуртожитку. Я надію, що сьогодні в кожному і ТРК, і в кожній військовій частині це буде як взірець для того, щоб так і продовжувати будівництво для військовослужбовців контрактної служби.
За традицією священик отець Святослав освятив усі приміщення гуртожитку та благословив жителів, побажавши їм тепла й затишку у нових оселях. Військовослужбовець Антон вже не перший рік служить у Барсі. Хлопець в числі перших новоселів ділиться враженнями.
Наше государство предоставило нам жилье, и я в данный момент не жалею, что я подписал контракт. И в будущем, думаю, як каже наша ненька Україна, надійно та вірно служити українському народу.
Після закінчення мітингу щасливі власники нових кімнат приступили до приємного господарського клопоту в щойно отриманих кімнатах. Цього тижня відбулася ще одна приємна подія. Напередодні святкування Дня Незалежності у Північному територіальному командуванні внутрішніх військ відкрили нову солдатську їдальню. На капітальний ремонт будівля конвойної бригади очікувала майже 10 років. Ремонтні роботи проводилися у кілька етапів: будівництво крівлі, бандаж стін, заміна вікон та дверей, утеплення стін та фарбування фасаду. Крім цього, командування внутрішніх військ виділило кошти для придбання технологічного обладнання та меблів, інвентарю, кухонного посуду. На сьогодні це остання їдальня підрозділів внутрішніх військ Київського гарнізону, яка потребувала реконструювання.